До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям району. Це кримінальний випуск новин. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Суд проти Олександра Нікішина. За що судять підприємця? Обман на тридцять літрів, як на одній із А З С не долили пальне. Суд проти жительки Почаєва. Деталі судового засідання. Про ці та інші новини далі у випуску. Зараз для наших глядачів загадка. У вас бак для пального в автомобілі вміщує шістдесят літрів, але як вмістити туди вісімдесят? Виявляється, що це можливо, якщо заїхати на одну із заправок міста Броди. Докладніше у сюжеті.
Не брешіть! Маєте Блядь, ну відійди, сказав звідси, бо я...
У місті Броди на А З С сталася неочікувана і вкрай неприємна ситуація. У автомобілі одного із жителів міста Броди в баку для палива залишалося десять літрів, коли останній заїхав заправитися дизелем на А З С, що розташована на території А Т К. Заливши у бак тридцять літрів, чоловік розрахувався і не отримав чек. Після заправки виявилося, що стрілка, яка показувала рівень, залишалася на місці. Перевіривши на С Т О справність датчика, що показував рівень палива, чоловік звернувся на ту ж саму А З С, де його дозаправили ще на двадцять літрів. Тоді стрілка піднялася майже до половини. Коли приїхав керівник заправки, то дозалив ще тридцять літрів. Сумарна кількість дизеля склала вісімдесят літрів, при тому, коли бак по ВІН-коду має лише шістдесят. Саме тому у чоловіка виникло питання, куди поділося тридцять літрів. А датчик ви включали, зараз тридцять літрів.
Зараз включимо, так, тридцять літрів, поки вони будуть заливали. тридцять літрів, зараз сорок.
Щоб довести власнику заправки вмістимість бака на одному із С Т О, дизель злили для заміру і зробили це лише тоді, коли підняли машину.
Замірявши сертифікованим мірником кількість палива, з'ясувалося, що в бак авто вміщається таки шістдесят літрів, про що свідчила стрілка у салоні автомобіля, яка піднімалася по рівню, коли заливали кожні десять літрів.
п'ятдесят літрів солярки.
Так. Але ж власник заправки стверджував і переконував, що залив вісімдесят літрів. Не на камеру нам пояснили, що, скоріш за все, на А З С перший раз не спрацював пістолет, проте лічильник таки накрутив зайвих тридцять літрів, а у баку як було десять, так і залишилося.
Фул. Фул.
По факту чоловіку залили п'ятдесят літрів. Скільки ще таких водіїв заправилося так само, невідомо. Тому ми просимо усіх водіїв заправлятися лише на заправках, де видають чеки, щоб потім вам не довелося міряти рівень пального. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах судять підприємця Олександра Нікішина. Як відбулося підготовче засідання по справі? Дивіться далі. Під головуванням судді Богдана Петейчука розглядається справа за обвинуваченням Олександра Нікішина, якому інкримінують побиття поліцейського Олександра Масловського. Спершу прокурор зачитав обвинувальний акт.
Угоду кримінального провадження не укладено, підстави для зупинення чи закриття кримінального провадження відсутні. У зв'язку з цим прошу даний обвинувальний акт призначити досудового розгляду у приміщенні Бродівського районного суду Львівської області у відкритому судовому засіданні. На перше судове засідання викликати обвинуваченого Нікішина Олександра Олександровича та потерпілого Масловського Олександра Ігоровича. Про день та час розгляду справи повідомити прокурора. Окрім того, ваша честь, прошу е, винести ухвалу, якою доручити органам пробації скласти досудову доповідь відносно обвинувачення Нікішина Олександра Олександровича. У мене все, ваша честь.
Натомість Олександр Нікішин заперечив проти обвинувачення і надав суду диск, на якому є окремо вирізані відеозаписи з бодікамер поліцейських, на яких можна простежити саме момент конфлікту, а не всю іншу непотрібну по суті інформацію.
Треба дивитися в тому контексті загальному, як воно дійсно відбувалося, що цьому передувало, як воно відбувалося, хто винен, хто зловживав посадовою особою, хто е, застосовував незаконні засоби на мене впливу і порушив мої законні права як громадянина України. Прошу.
Прокурор заперечив проти клопотання, тому в межах статті двісті дев'яностої ка пе ка України прокурору буде надано копію диску. Зокрема, прокурор зазначив, що хотів би бачити повний відеозапис бодікамери, а не вирізані фрагменти, які вважає монтажем. До слова про монтаж, радимо прокурору трішки включити логіку і погуглити в інтернеті термін «монтаж».
В самому клопотанні обвинувачений вказав, що це є нарізка. Тобто він певним чином вирізав якісь е, відеозаписи з бодікамери поліцейських, Свого телефону і зробив певну нарізку, яку пропоную дослідити суду. Е, таким чином докази не досліджуючи, докази починаються досліджувати від початку і до кінця, щоб було зрозуміло, але не, не так, не так, як вони потрібні. Ну, в будь-якому випадку це недопустимий доказ, оскільки він не відкритий стороні, е, протилежній стороні, і крім того, він повинен бути відкритий на стадії досудового розслідування, на стадії вже підготовчого судового засідання. Що перешкоджало стороні захисту це зробити на стадії досудового розслідування, не зрозуміло. Тому заперечую проти задоволення е, поданого клопотання.
Можна ще? Хочу показати пану прокурору цю пам'ятку, яку я дуже добре знаю ще двадцять років тому, які мої права і обов'язки. Я маю право надавати на будь-якому етапі і суду, тому що я пояснив причину недовіру слідчому, і де ви упустили моменти, що він мої документи не долучав і мою заяву не задовольнив. Хоча він написав, що задовольнив частково, він навіть і ту частину свою не виконав. Тому в мене одна надія на суд, тому що я знаю, суд проведе повне розслідування, об'єктивне, а не одностороннє, що ви вирішили тільки одну сторону прийняти. Тому я вас ще честь прошу, що я можу долучати, я ознайомлю стороні, ми зробимо копію. І це не нарізка. У мене нарізок не було на цьому телефоні. Нарізки немає на телефоні пані Жели, які вони також є. Ми все сопоставимо, проведемо посекундно. Я вас під час знайомства з слідчою, я вам теж наголошував, дивіться дуже уважно відео від самого початку до кінця. Наші експерти посекундно все розпакували і всі побачили злісне зловживання посадовою особою оцею людиною, Масловським.
Поліцейський Олександр Масловський ствердив, що у нього під час зняття кайданків зломився ключ, а тому довелося чекати півгодини на інші ключі.
Я те, що хотів сказати, я все виклав в документи, хіба окремо можу вам зазначити за те, що дана особа говорить, що кайданки, ключики були, просто зломилися. І ключик зломився. Ну, який видали всі. Ні.
Продовжить розгляд справи незабаром. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Жительку Почаєва, яка поширювала пропагандистські дописи на підтримку Московії, допитали у суді. Більше у сюжеті телеканалу Тернопіль один.
Обвинувачену у колабораціонізмі і виправдовуванні збройної агресії Росії допитали у суді. Жителька Почаєва Ольга Ткачук надала пояснення щодо поширених у соцмережі Фейсбук дописів, які, зокрема, возвеличують армію країни-агресора і її лідера.
Я не є автором відеороликів, які ми мали змогу побачити на попередніх судових засіданнях. Це думки політиків, експертів з різних країн світу, в тому числі США і Європи. Відеоролики я перепоширювала, не маючи злого умислу і якоїсь корисливої мети не переслідувала. А думаю, що Україна демократична держава і кожен її громадянин має мати доступ до різної інформації.
На попередніх судових засіданнях показали деякі із поширених Ольгою Ткачук відео.
For eight years. Eight years. Because in two thousand fourteen, um, the Ukraine invaded Donbass, invaded Donetsk and Lugansk, and been bombing them, um, targeting civilians for eight long years. I've been there probably a dozen times myself and witnessed this with my own eyes, see the bombs come over the hospitals, the airport, the schools. You know, I, I went to the orphanage a couple times.
Ольга Ткачук себе винною не вважає. Наголошує, такими перепоширеннями висловлювала свою суб'єктивну думку. Жінка не є експертом, зокрема у сфері права, тож у подібних відео не вбачала пропаганди. Мета – спілкування із друзями, яких у Фейсбуці має близько ста тридцяти, розповіла Ольга Ткачук.
Події, які відбувалися і продовжують відбуватися, посилюють агресію з обох сторін, несуть біль, розпач людей, які не розбираються і не хочуть розбиратися в політиці, а є заручниками, учасниками обставин і становлять загрозу їхньому життю і здоров'ю. Після введення військ Російської Федерації деякі думки, які я виражала, можуть бути неактуальні, прошу також це врахувати.
Обвинувачена посилалася на тридцять четверту статтю Конституції України, право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань.
Я думаю, взагалі, що Фейсбук для спілкування, да. Тим більше, що є стаття та тридцять чотири, яка дозволяє.
Це є частина перша, а частина друга. Ви на неї не звертали увагу?
Я якби не юрист.
Ні, ну то я вам читаю другу частину.
Я вибираю те, що мені підходить, ваша честь.
Здійснення цих прав може бути обмеженим законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам для охорони здоров'я населення.
Нагадаємо, обвинувачена поширювала пропагандистські дописи на сторінці, створеній під іменем Олег Мандзій. Так звуть чоловіка Ольги Ткачук. Наступне засідання у справі відбудеться двадцять сьомого квітня.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Нехай біда обходить вас стороною. До зустрічі!
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. В Україні загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими співвітчизниками. Щодня вшановуємо пам'ять усіх тих, чиї життя обірвалися внаслідок російської агресії. Схиляємо голови перед відвагою, силою духу, стійкістю та героїчним подвигом наших воїнів, які загинули за рідну землю, її цілісність і суверенітет. Вклоняємося світлій пам'яті мирних громадян України, дорослих і дітей, які загинули від злочинних дій російських окупантів. Вшануйте пам'ять усіх українців, загиблих в російсько-українській війні, всіх, хто міг би ще жити, якби Московія не почала військову агресію. Пам'ятаємо усіх.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
У соціальних мережах поширюють відео, на якому поліціянт і військовослужбовець у Бродах затримують громадянина призовного віку. Львівський обласний Т Ц К та С П інформує, громадянин є військовозобов'язаним, військово-лікарською комісією визнаний придатним до військової служби. Однак, незважаючи на це, вже двічі ігнорував свій обов'язок, попросту втікаючи з призовного пункту. Втретє, не вийшло. Військовослужбовці з групи оповіщення впізнали його на вулиці і, попри агресивний опір, доправили у місцевий Т Ц К. На даний момент громадянин уже проходить базову військову підготовку. На Бродівщині за ухилення від військового призову чоловік проведе три роки за ґратами. Прокурори в суді довели, що обвинувачений визнаний придатним за станом здоров'я для проходження військової служби. За публічного обвинувачення Золочівської окружної прокуратури тридцятиоднорічного мешканця Золочівського району визнано винним в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у виді трьох років позбавлення волі. Прокурори в суді довели, що обвинувачений визнаний придатним за станом здоров'я для проходження військової служби, що підтверджується висновком військово-лікарської комісії. Того ж дня йому вручено повістку, згідно якої мав з'явитися на відправку у військову частину. В подальшому фігурант без поважної причини не з'явився до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для проходження служби у лавах Збройних сил України. Відтак військовозобов'язаний порушив вимоги чинного законодавства та ухилився від військового призову. Досудове розслідування здійснювали слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області. У Буській громаді водій збив шістдесятичотирирічного пенсіонера і втік з місця аварії. Його оголошено в розшук.
За даними правоохоронців, п'ятого червня близько двадцять третьої години між селами Стовпин та Переволочна невідомий водій невстановленого автомобіля наїхав на шістдесятичотирирічного жителя Золочівського району та втік з місця події. Внаслідок наїзду потерпілий чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Наразі поліція розшукує втікача та транспортний засіб, на якому він вчинив дорожньо-транспортну пригоду. Золочівський відділ поліції відкрив кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Водієві, який втік, загрожує максимальне покарання у вигляді обмеження волі до трьох років з позбавленням права керувати транспортом на такий самий термін. Правоохоронці встановлюють особу зловмисника та з'ясовують, де зараз він та його автомобіль. Усі, хто володіє інформацією про цю дорожньо-транспортну пригоду, просять повідомити на спецлінію сто два або у найближчий відділ поліції. А наступна новина про затримання поліцейських у Радехові одинадцятого червня. В отриманні неправомірної вигоди підозрюються два працівники Червоноградського відділу поліції. одинадцятого червня працівникам Де Бе Ер та Ес Бе У вдалося затримати по двісті восьмій ка пе ка лише одного поліціянта, якого доставлено до ізолятора тимчасового тримання. Ним виявився одіозний працівник поліції Мандрига Василь, якого вже тричі звільняли з органів, але завдячуючи українським судам, йому вдалося поновитися і знову потрапити у гучний скандал. Другим працівником поліції виявився Царук Петро, який також був звільнений з поліції, але судом також поновлений на посаді. На Бущині засудили до десяти років чоловіка, який понад три роки ґвалтував малолітнього. тридцять першого травня Буським районним судом у складі колегії суддів завершено розгляд кримінального провадження про обвинувачення чоловіка у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною чотири статті сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України, та призначено покарання у виді позбавлення волі строком на десять років. Як повідомили у Буському районному суді, чоловік з грудня дві тисячі чотирнадцятого року по квітень дві тисячі дев'ятнадцятого року, маючи умисел на задоволення статевої пристрасті, ґвалтував малолітню, неодноразово вступаючи з потерпілою в статеві зносини. Колегія суддів, оцінивши надані сторонами кримінального провадження докази, прийшла до висновку про доведеність обвинувачення чоловіка у вчиненні зґвалтування малолітньої, зокрема у вчиненні дій сексуального характеру. З найменшої необережності з вогнем може виникнути значна небезпека, особливо у пожежонебезпечний період. двадцять дев'ятого травня у селі Дідківці Бродівської громади на відкритій території виникла пожежа. В результаті вогнем знищено сто метрів квадратних трави та чагарників. Повідомлення надійшло від громадянина, який помітив пожежу. Вогнеборці десятої Де Пе Ер Че виїхали на виклик та оперативно ліквідували небезпеку. Обставини пожежі встановлюються, але, як показує практика, найчастіше причиною стає людський фактор та нехтування правилами пожежної безпеки.
Нагадаємо, що спалювання сухостою суворо заборонено. Спалювання сухої рослинності та сміття є порушенням закону, на порушників накладається штраф для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Просимо мешканців громад дотримуватись правил пожежної безпеки, господарювати безпечно, без підпалів та завдання шкоди природі. В закинутій будівлі у селі неподалік Радехова згорів сорокавосьмирічний чоловік. дванадцятого червня о третій годині ночі до вогнеборців надійшло повідомлення про пожежу в селі Незнанів на вулиці Підлісна в дерев'яній закинутій будівлі. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику будівля була повністю охоплена вогнем. Очевидці події повідомили про те, що всередині будівлі може знаходитись людина. Під час гасіння вогню рятувальники знайшли в одній з кімнат будівлі тіло сорокавосьмирічного чоловіка. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. На Бущині горіла птахоферма із тридцятьма тисячами курчат. У ніч на перше червня на Бущині виникла пожежа в цегляній котельні, яка була прибудована до будівлі, де вирощували курей. Вогнеборцям вдалося врятувати на пожежі тридцять тисяч курчат. Рятувальники гасили пожежу понад чотири години. За даними рятувальників, близько другої сорок їм повідомили про пожежу в селі Переволочна Золочівського району. Вони з'ясували, що вогонь виник у котельні, а потім перекинувся на господарську будівлю з птицею. Рятувальники повністю погасили пожежу у сьомій ранку. Вогонь знищив дах котельні на площі сімдесят два квадратних метри, твердопаливний котел, а також частину даху та утеплювача господарчої будівлі на площі чотириста квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати тридцять тисяч курчат та запобігти повному знищенню будівлі. До ліквідації пожежі було залучено сімнадцять рятувальників та п'ять одиниць спеціальної техніки. Наразі причина виникнення займання встановлюється. На Дубенщині посеред траси виявили підозрілі пакунки. Уздовж автодороги Київ-Чоп між селами Крупець і Михайлівка десятого травня о двадцять першій двадцять виявили підозрілі пакунки. На місце події викликали надзвичайників. Зазначаю, що співробітники Де Ес Ен Ес чергували під час виявлення та обстеження підозрілих пакунків. Виклик не підтвердився. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав, і підлітка, який йде гуляти. Річки та озера – топ-місця для дітей. Вони проводять там час, навіть якщо вода занадто холодна для того, щоб купатися. Розкажіть підліткам про потенційні загрози та правила поведінки на водоймах, щоб їхнє дозвілля було безпечним. Ми постійно повинні дбати про безпеку свою та дітей, а ще й зараз повинні вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети і знати правила поведінки з ними. Цього ж треба навчати й маленьких українців та україночок. Нам усім треба бути дуже уважними. Коли пересуваєтеся пішки, їдете на велосипеді чи автомобілі, особливо якщо поруч велися бойові дії, намагайтеся слідувати маршруту, по якому зовсім недавно вже хтось пройшов чи проїхав. Якщо побачите невідомий чи підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, обережно відійдіть назад на безпечну відстань і повідомте про знахідку за номером сто один.
Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!